За дві тисячі двадцять другий рік головними розпорядниками коштів та отримувачами коштів було розроблено понад п'ятдесят міських цільових програм, відповідно яких і проводиться фінансування з міського бюджету. Як говорить головний фінансист міста Олена Ворона, аби затвердити потребу у фінансах, кожна програма проходить відповідну процедуру.
Розробляється міська цільова програма. Е, Розробляється вона не просто так, кожний е, розпорядник коштів обґрунтовує потребу на той чи інший напрямок. Е, Ця потреба обговорюється на засіданні бюджетної комісії. Якщо є потреба на засіданнях іншої комісії, тоді е, відповідно прописуються всі ці напрямки і всі ці кошти в міській цільовій програмі, яка проходить погодження виконавчим комітетом на засіданні виконавчого комітету та затверджується сесією.
Розробники програм, а це керівники закладів охорони здоров'я, управління освіти, комунальна сфера, соціальні служби, заклади культури та структурні підрозділи міської ради, формують фінансову потребу на рік. Тобто попередньо планують витрати на заробітну плату, енергоносії, придбання обладнання, ремонт тощо. Натомість, як говорить Олена Ворона, фактично використані кошти можуть не співпадати з запланованими. Міський бюджет може виділити більше від запланованих або ж менше.
На протязі року за потреби в міську програму нос- можуть вноситися зміни в сторону або збільшення, або зменшення, знову ж таки, після детального обговорення на засіданні бюджетної комісії або на інших профільних депутатських комісіях.
Прилуцька центральна міська лікарня є одним з отримувачів коштів. В соціальних мережах ширяться неправдиві чутки щодо отриманих і використаних коштів міського бюджету лікувальним закладом. Аналіз міської цільової програми центральної лікарні зробила начальник фінансового управління Прилуцької міської ради, конкретно зупиняючись на запланованих потребах і на фактично використаних коштах.
Центральна міська лікарня є отримувачем коштів міського бюджету, і на початку двадцять другого року була обґрунтовано розглянута потреба, підготовлена програма на двадцять другий рік. Центральна міська лікарня е, просила на дві тисячі двадцять другий рік на своє утримання, е, в програмі це вказано, шістдесят три мільйони. Це не означає, що ці всі кошти вони отримали, але вони просили, я вам зараз нач-, розповім, по яким напрямках було відповідно передбачене фінансування. На заробітну плату Центральна міська лікарня просила двадцять чотири мільйони дев'ятсот двадцять два триста, на оплату енергоносіїв вісімнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят два п'ятсот, на оплату медикаментів чотириста сімдесят тисяч. Знову ж таки наголошу, що медикаменти не всім категоріям, не всім жителям, а тільки ті, які мають специфічні захворювання.
Також з міського бюджету виділялися кошти відповідно до нашої ситуації в країні на облаштування захисної споруди чотири мільйони сімсот одинадцять. На придбання різного медичного обладнання планувалося використати дев'ять мільйонів сто тридцять вісім тисяч гривень. Також в даній програмі зазначені кошти державної субвенції на придбання У З Д апарату чотири мільйони вісімсот тридцять вісім двісті. Також передбачено кошти, які надійшли від обласного депутата з обласного бюджету у розмірі сто двадцять п'ять тисяч. І таким чином загальна сума становить шістдесят три мільйони сто вісімдесят сім п'ятсот сімдесят вісім. Хочу сказати, що програма, те, що в програмі прописано, воно не обов'язково буде використано. Це наміри. Ми можемо планувати будь-які напрямки, будь-які видатки, а вже використання по наявності коштів міського бюджету. Що ж у нас використано було у двадцять другому році Центральної міської лікарні, що було профінансовано? На заробітну плату шістнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять два триста. Бачите, що на вісім мільйонів менше. Недофінансували все те, що просили. На енергоносії чотирнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят цілих і шість десятих. На ліки використано сто сорок шість тисяч дев'ятсот. По захисній споруді використано мільйон двісті п'ятнадцять і вісім. На капітальні видатки використано два мільйони шістсот вісімдесят три і сім. Кошти обласного депутата з обласного бюджету використано вісімдесят дев'ять вісімсот. І кошти державної субвенції використано чотири мільйони сімсот п'ятдесят. Таким чином, фактичні касові видатки становлять сорок мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч гривень. Кошти міського бюджету, які були використані, які були виділені на виконання заходів любої міської програми, але не були викор-, не були використані, вони ніде не діваються, вони не пропадають, вони залишаються на рахунках міського бюджету. Враховуючи, скажімо так, бюджетне законодавство, їх можна називати вільним залишком, так воно називається. І він розподіляється, знову ж таки, відповідно до запитів наших установ, знову ж таки, після погодження на всіх комісіях та затвердження депутатів міської ради на будь-який напрямок, який вони вважатимуть за необхідне і за потрібне.